Вітаємо в ефірі дитяча радіостудія «Наш формат» Смілянського міського будинку дитячої та юнацької творчості.
На Смілянській водоймі відбулися всеукраїнські змагання судомодельного спорту. В них взяли участь і судомоделісти Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості. Знайомимося з учасниками змагань. Назвіться, будь ласка.
Мене звати Омельченко Віктор Олександрович, я керівник гуртків судомоделювання та авіамоделювання.
Розкажіть детальніше про ці змагання.
Ну, це змагання судомодельного спорту в класі ФСР О, ФСР H, гідро і в класі ФСР Е. Це самі такі більш видовищні змагання, ну, заїзди будуть.
Ці класи розподіляються по кубатурі двигуна.
Вони розподіляються по кубатурі двигуна. Саме менше це 3,5 см кубічних і найвище це 35 см кубічних.
Скільки учасників беруть участь в змаганнях?
Так як зараз у нас війна і багато дуже пороз'їжджалося, але на даний момент приїхало 7-8 регіонів десь так, і в районі 20 учасників, плюс персонал, який обслуговує ці змагання, це судді, колегія судей, в районі 30 чоловік десь виходить.
В яких змаганнях ви брали участь?
В змаганнях брав участь, починає з самих перших, це із обласних змагань і до чемпіонату світу, чемпіонат Європи, чемпіонату світу. Також виступав за збірну Іспанії, так як одне время я мешкав в Іспанії, і зараз тепер виховую.
Розкажіть про характеристики моделей.
Ну, є класи 3,5, є класи офшор, які для них пристосована траса, по якій вони їздять. І, значить, клас Є, він відрізняється тим, що це буде в обратну проти часової стрілки їзда і зовсім друга траса.
Яку найбільшу швидкість можуть розганяти моделі?
Ну, моделі ходять десь в районі від 50 до 90 км у час, в залежності від класу моделі.
Які ваші найбільші досягнення?
Ми чемпіони України, я кандидат в мастера спорту із авіамодельного спорту, і судомодельного спорту.
Дякую. Знайомимося з юними учасниками смілянської команди. Як вас звати?
Перекуча Максим.
Ножко Семен.
Як давно ви займаєтесь судомодельним спортом?
4 роки.
3-4, плюс-мінус.
Які ваші найбільші досягнення?
Перше місце в Кубку України в категорії ФСР 3,5.
Якого року?
2023 року.
У мене 2022 года було перше місце. 2021 були перші, другі. Ну, тільки в Смілі, а в Києві не виходить. Ну, то есть в Смілі лучше виходить.
Які моделі ви використовуєте в змаганнях?
ФСР класу В.
7, 3, 5, 7, 5, 15, 27 і 35.
Розкажіть для наших слухачів, що являють ці моделі.
Ці моделі по різний об'єм двигуна від 3,5 до 35 кубіків, двигуни внутрішнього згорання.
Ну, то есть, да, оце те, що Максим сказав, оце те, що ми використовуємо.
Яка максимальна швидкість ваших моделей?
Близько 80 км на годину.
70-80.
Дякую. Зичу перемоги у Змаганнях.
Дякую.